Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Я зараз зайшла у магазин золота Elida Gold, і господар магазину Равіль люб'язно розповів про те, які є у них зараз знижки на золото, на діаманти. І він зазначив, що якщо ви прийдете і скажете, що ви з каналу Juliana Home, це мій інший канал, то вам буде двадцять відсотків знижка.
Кто будет от Juliana Home, обязательно будут двадцать процентов скидки. Я вам обещаю, как хозяин ювелирного магазина. Это экстра скидки будут вам. Всегда рады ждем.
І я рахую, що це дуже круто. Працівники тут професіонали, вони можуть підібрати вам те, що ви навіть не знаєте, що ви хочете, вони вам це знайдуть. І якщо ні, то вони можуть зробити по вашому замовленню. І Равіль каже, що завжди можна обміняти, завжди можна принести своє золото, здати і отримати гроші. Якщо, наприклад, у вас є старі якісь прикраси, які вам вже надоїли, якийсь старий дизайн, але каміння хороше і золото, ви можете приїхати сюди, Равіль зробить вам новий дизайн, це в три де замалюють, якщо вам сподобається, то вони вам зроблять. Ви можете зі своїм дизайном приїхати, і вони також це виконають. Максимально це займе три дні, якщо дуже складний виріб. Якщо навіть ви не вмієте малювати, але ви собі в голові щось таке придумали, ви можете спокійно пояснити йому, і він це також зробить в три де. Тобто, ну, будь-який вибір. Хоча тут теж дуже великий вибір, і я думаю, ви знайдете те, що вам сподобається. А зараз на мені камінь параріба з діамантами. Дуже рідкісний камінь. Якщо, наприклад, ви купили діаманти у цьому магазині, протягом п'яти років ви можете їх змінити по, тако, по такій самій коштовності, як ви купували. І якщо, наприклад, ви захотіли почистити, вдома це, звичайно, краще не робити. Ви приносите сюди, і вони вам почистять і покриють родіумом в спеціальній машинці, спеціальним розчином. Ну, тобто все на професійній основі і все по вашому бажанню. Знайти магазин дуже легко, він знаходиться на вулиці Ататюрк, там, де перетинаються два трамваї – Ностальджі і Новий, так я його називаю, Антрей. Трішечки п'ять хвилин пройти, і ви вже у цьому магазині. Тут ви бачите візитну картку з інстаграмом, ви можете на WhatsApp написати, запитати те, що вас цікавить. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки і коментарі. Я ще вам покажу, які тут є вироби, і, ну, тому що ну, все неможливо описати, все неможливо вдягнути, хоча дуже хочеться, ви розумієте. Мені здається, кожна дівчина отако прийшла би і міряла би, міряла би цілий день, але ну, трішки нема часу. Так що я вас цілую, люблю, обіймаю і зараз покажу вам щось, якусь музику гарно поставлю і подивитись, які є вироби тут. Цілую вас.
Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me are like a magnet to a knife. Can like a lighthouse from the ocean. I sell 'em my devotion and show 'em my heart. Fools like them, they suss me out and then they ghost. I find a rainbow in the shade, the shadiest of places. I better one I saw. I said, oh, how you gonna love somebody? Oh, can you even let me get that close? Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, well, do you love yourself? Before you come and waste my time, boy, you gotta know I can read your mind. Oh, well, well, do you love?